Сесії. Більшість вже знає, які питання. Перед тим, як розпочати нашу сесію, прошу вшанувати хвилиною мовчання наших захисників, які загинули, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякую. На засідання п'ятдесят четвертої позачергової сесії прибуло чотирнадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є. п'ятдесят четверту сесію оголошую відкритою. У роботі сесії міської ради беруть участь заступник міського голови, керівники структурних підрозділів. Шановні депутати, на розгляд позачергової сесії виноситься два питання. Перше – про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, інформує Плутрєва Тетяна Леонідівна, начальник управління фінансів та економічного розвитку Благовіщенської міської ради. І друге питання про внесення змін до рішення Благовіщенської міської ради від вісімнадцятого грудня дві дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири п'ятдесят п'ять. Інформує Луценко Володимир Борисович, начальник відділу освіти та молоді Благовіщенської міської ради. Чи є запитання, якісь пропозиції?
Немає.
Пропоную затвердити даний порядок денний. Хто за? Дякую. Проти? Немає. Утрималися? Немає. Е, регламент всі знаємо. Е, точно, мабуть, будемо працювати без перерви, тому зразу переходимо е, до питань порядку денного. Перше питання про внесення змін та доповнень до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Путря Тетяна Леонідовна, начальник управління фінансів та економічного розвитку міської ради.
Ці останні дні року поточного ще нам надходять кошти, фактично вони вже впали нам на рахунок, але треба затвердити сесію ці кошти, так як вже використання їх неможливе в цьому році, але маємо право, вони переносяться на початок наступного року і з подальшим використанням. Значить, одна сума – це <clears throat> додаткова дотація, яка нам надійшла, компенсація витрат установам, де нашим комунальним, де проживають внутрішньо переміщені особи. Це всього сорок три тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. З них на, хочу сказати, що ці кошти це спрямовуються на розрахунки за електроенергію. Значить, з них центральній районній лікарні нашій це на розрахунки чи компенсація за восьмий дев'ятий місяць, тобто ще рік цей наш не закривається, тринадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні. Територіальному центру за дев'ятий місяць компенсація за електроенергію сімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят одна тисяча і Вільхівському дитячому садочку за дев'ятий місяць дванадцять тисяч шістсот тридцять сім гривень. І інша слідуюча сума – це державна субвенція. Кошти на цю субвенцію надаються в межах угоди між урядом України та Європейською комісією, що дає їй від імені Європейського Союзу про фінансування заходу підтримки швидкого відновлення України. Це на безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів, тобто початкових класів, але також не на цілий рік, а тільки на січень-лютий місяць, на січень, травень місяць, на п'ять місяців двадцять п'ятого року. Це сума два мільйона чотирнадцять і шість десятих тисяч гривень. От, але також є якби надія, що окрім цього уряд також працю-, працюватиме над розширенням програми, щоб забезпечити у двадцять п'ятому і двадцять шостому роках забезпе-, безплатне харчування для всіх українських школярів. Так що надіємося на краще. А ці су-, дві суми прошу вас затвердити.
Є запитання до виступаючих? Немає.
Проект рішення не давали. Да, я коротенько зачитаю проект рішення. Перше, внести зміни до бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Збільшити дохідну видаткову частину бюджету Благовіщенської міської територіальної громади на суму два мільйона п'ятдесят вісім тисяч сто сімдесят дві гривні, в тому числі за рахунок іншої дотації з місцевого бюджету в сумі сорок три тисячі п'ятсот сімдесят два гривень та субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році в сумі два мільйона чотирнадцять тисяч шістсот гривень. І е, внести відповідні зміни до додатків один, три, п'ять, сім. Е, Контроль за дотриманням цього рішення покласти на бюджетну комісію. Е, Якщо немає запитань, пропозицій, прошу підтримати даний проект рішення. Хто за? Дякую. Проти? Немає. Утрималися? Немає. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Благовіщенської міської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири п'ятдесят п'ять. Інформує Луценко Володимир Борисович, начальник відділу освіти та молоді Благовіщенської міської ради.
Шановні депутати, ну як логічне продовження те, що сказала Тетяна Леонідівна стосовно організації харчування. Надійшла відповідна освітня субвенція на організацію харчування учнів перших-четвертих класів е, в розмірі два мільйона чотирнадцять тисяч шістсот гривень е, на січень і травень дві тисячі двадцять п'ятого року. А якщо бути точнішим, то це дев'яносто п'ять навчальних днів. Порахувавши кількість учнів і врахувавши ці дев'яносто п'ять навчальних днів, у нас виходить тридцять гривень на одну дитину. Але враховуючи лист Міністерства освіти, рекомендації управління освіти, ми повинні з вами встановити вартість харчування учнів перших-четвертих класів не сорок п'ять гривень, як було минулого разу, а п'ятдесят гривень. Тобто перші четверті класи та пільгова категорія. Е, пропонується внести зміни в пункт вісім, викласти в наступній редакції.
На сесії підійдеш і пільгові.
Встановити вартість харчування учнів перших-четвертих класів та пільгової категорії в закладах освіти Благовіщенської міської територіальної громади у розмірі п'ятдесят гривень в межах кошторисних видатків з дотриманням відповідних норм харчування.
Ти будеш Почув? Почув, кажу, на се... підійдеш до поручення на сесії.
Е, як ми будемо виконувати дані норми? Враховуючи те, що у нас е, минула субвенція, у нас є відповідні залишки на січень місяць, так от, враховуючи оці залишки, я думаю, ми і ці тридцять гривень на одну дитину, ми вийдемо якраз на п'ятдесят гривень. Ну і в квітні місяці, те, що я зазначав на комісії, буде перерозподіл на рівні держави знову цієї освітньої субвенції, щоб ми мали п'ятдесят гривень на одну дитину. Ну і з першого вересня, так як нам довели до відома на вчорашній нараді, також планується решта дітей п'ятих-одинадцятих класів всіх категорій харчувати на, за кошти освітньої субвенції безкоштовно. Яка буде сума, ну, доживемо, побачимо.
Добре, все.
Да.
Є запитання?
А січневі канікули дітей?
Що?
Січневі канікули дітей враховуються? Ну, діти ж
Ні, ми, ми тільки навчальні дні враховуємо. Ми сюди не враховуємо канікули. Це суто дев'яносто п'ять днів відповідно до навчального плану. Канікули, вихідні не враховуються.
Не зрозуміло, а з якого ж, з якої пори чи з якого числа місяця мають харчуватись діти п'ятого, ні, ні, п'ятих
Виходять з канікул. А, з першого вересня двадцять п'ятого року.
Ага.
Планується, планується. Вони так планують.
Це рік ще
А яка сума от, ви-, витрачена була б з бюджету, якби не було цієї субвенції? Наприклад, до травня місяця?
Ну, я не рахував точно.
Ну, приблизно.
Це треба порахувати. Ну, дивіться, якщо в кого є калькулятор, то... Дивіться, в мене в розрізі просто по кожній школі розбиті кошти.
Скільки дітей, що там?
Зараз, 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 зараз. шістсот. Так, так, так. Кількість дітей, шістсот вісімдесят сім дітей.
І на, на...
Множте на сорок п'ять гривень і на навчальні дні. Ну, я не можу зараз вам сказати навчальні дні, бо кожній школі...
На На п'ятдесят гривень має.
А, на п'ятдесят гривень.
Ну,
три мільйони двісті шістдесят.
Питання йде в мільйонах, правильно?
три мільйони. три мільйона двісті.
Це фактично ті гроші, тих три мільйона, які ми можемо приплюсувати до бюджету, да? Які не, не враховувалися, коли ми приймали бюджет.
Днів?
Те, що ми говорили, там плюс десять мільйонів, а тепер...
Звідки по яке ще врахувати? дев'яносто п'ять.
три мільйона
три мільйона двісті шістдесят три.
Це гроші, які, ну, фактично вивільнилися.
п'ятдесят, скільки днів? двісті п'ятдесят от школи?
Правильно, скільки добавили?
дев'яносто п'ять днів.
Тільки навчальні?
Навчальні дні. Суто навчальні дні, коли діти відвідують школу. Так.
Друге півріччя.
Вивільнилося два мільйони чотирнадцять тисяч шістсот.
Ні, три мільйона з чимось вивільнилося з харчування, які теж можна кудись тепер додати.
Дивіться, дивіться, якщо, якщо в разі, якщо, наприклад, ми не в змозі е, своїми коштами обійти, щоб виконати цю норму п'ятдесят гривень, то нам, я так розумію, з бюджету треба виділити ще відповідні кошти, щоб було п'ятдесят гривень. А це у нас мільйон триста п'ять триста.
Це батьківська плата, це не з бюджету.
Мільйон зберігається.
Я говорю за дітей перших, четвертих класів, які держава бажає харчувати безкоштовно. Я не говорю за пільгову категорію. Вона ж ще є пільгова категорія.
Я зрозумів хід думки.
Я маю на увазі, що вивільняється якась певна сума, яка
ну, умовно, можна казати, умовно вивільняється.
Володимир Борисович, ми що, забивали в нашому бюджеті на двадцять п'ятий рік, в бюджеті ми забивали гроші на харчування перших, четвертих класів?
Ні.
З місцевого бюджету ми їх не забивали.
Ми забивали на пільгову категорію п'ятих, одинадцятих класів.
Ми їх забивали тільки на пільгову. Ми знали чітко, що у нас буде оця субвенція на харчування, тому вони ні, ні звідки не вивільняються. Можливо, вони вивільняться...
Ліна, п'ять одинадцять мається на увазі пільгова категорія.
Ну,
Це в майбутньому якась сума все одно ж вивільниться.
Ну, Кажу, що ми все одно не виділили.
Ми їх не розраховували, тепер можна кудись їх використати.
І теж в розмірі п'ятдесят гривень.
Зараз поки що нікуди не можна, тому що ми не дали всю суму, яку потрібно дати на харчування пільгової категорії п'ять одинадцять клас.
Не, не зараз.
Ми її не дали.
Ні, я, я зрозумів.
Тому у нас нема що вивільняти.
Просто в перспективі у нас може
Хорошо, ті кошти, що прошлий рік закладалися на перші, четверті пільгова категорія, де вони?
Якщо нам дадуть на харчування повністю всіх дітей з вересня місяця, то можливо.
Є ще запитання? Пропозиції? Немає. Я постараюсь коротенько зачитати проект рішення. Перше, внести зміни до рішення Благовіщенської міської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири п'ятдесят п'ять про організацію харчування в закладах освіти Благовіщенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме, пункт восьмий викласти в наступній редакції: встановити вартість харчування учнів перших-четвертих класів та пільгової категорії у закладах освіти Благовіщенської міської територіальної громади у розмірі п'ятдесят гривень в межах кошторисних видатків з дотриманням відповідних норм харчування. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради з питань освіти, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, культури, молоді, фізкультури і спорту. Якщо немає питань, доповнень, прошу.
Я.
Ми хотіли б все-таки з'ясувати перед е, тим, як приймати рішення. Ну, скільки ж коштів виділяється, вивільняється? Сергій Васильович правильне питання задав. Ми ж для харчування перших, четвертих класів виділяли.
Ми ж не тільки для пільгової ми платимо.
Тільки пільгова категорія.
Ну, пільгові на двадцять четвертий рік, да?
Тільки пільгова.
А не, пі- а не пільгову ми ж не виділяли на харчування. Це за счет батьків вже ж вони харчують. Так що це зараз прийдуть гроші, батьки вже не будуть платити. Ну це батьки економлять, а не бюджет.
Ми тільки виділяли на пільгову категорію.
Ми, а ми бюджет тільки на пільгові три мільйони.
п'ять, одинадцять.
Зрозуміло.
Ще є запитання?
Ну, я доповнення в мене ще. Михайло Михайлович минулої сесії е, говорили ми про, про рахунки, щоб харчувати безкоштовно і дошкільнят, так?
Дошкільнят.
Дошкільнят. Ми прорахували на дані цілі при умові, що так само, що діти будуть щодня, треба вісім з половиною мільйона гривень. Це на Да.
Це вартість п'ятдесят гривень, так?
Це при умові стовідсоткового виконання норм харчування. Бо там йде категорія віком від двох до чотирьох і від чотирьох до, до п'яти років. Там різні йдуть ціни від ста двадцяти гривень і до ста гривень.
Це на рік, виходить. Це на рік.
Ну, я, я думаю, що
Це на рік вісім мільйонів.
треба прорахувати ще там, скільки це буде там п'ятдесят відсотків, що бюджет буде покривати там сімдесят п'ять відсотків. І ну, у нас є статистика відвідування.
Так, звичайно.
Це по фактичному відвідуванню чи по за, які діти за списком?
Ні, це при умові, що вони щодня ходять, да, ходять в дитячий садочок.
сто відсотків точно.
Ну, зразу можна сміливо тридцять відсотків мінусувати.
Ні, п'ятдесят.
Навіть п'ятдесят, так.
Так.
Ну, я з запасом беру трохи, да. То так,
Ну,
Це чотири мільйони.
так ви праві, так.
ну це, це, це вже плани будуть на наступний рік, то
чотири мільйони.
три мільйона вісімсот я рахую.
наразі, наразі у нас на розгляді питання.
Номер два порядку денного. Я зачитав проект рішення. Якщо більше немає питань, то ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Проти немає, утрималися немає. Шановні депутати, запрошені, <clears throat> всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуто. п'ятдесят четверту позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголошую.